Серіал «Люцифер» офіційно закрили, і він не мав отримати фінал. Але замість зламаної історії ми отримали один із найакуратніших і найчесніших фіналів серед серіалів останніх років. Як так сталося, що серіал, від якого відмовився FOX, не просто вижив, а став кращим? Люцифер стартував на FOX у дві тисячі шістнадцятому році, і кілька сезонів він йшов стабільно, зі своєю аудиторією, зі своїм настроєм і дуже чітким образом головного героя. Але для FOX цього було недостатньо. Рейтинги не зростали так, як цього хотів канал. Серіал був дорогий. І після третього сезону FOX просто сказав: «Все, ми закриваємо проєкт». Без фіналу, без завершення історії, просто кінець. І отут важливий момент, бо реакція акторів була зовсім неформальною. Том Елліс відкрито говорив, що це було боляче. Не тому, що закінчилась робота, а тому, що історію обірвали на півслові. Актори писали пости подяки фанатам, прощались із персонажами, ніби з людьми, з якими не встигли сказати головне. Це виглядало не як «ну окей, ідем далі», а як справжнє прощання з чимось важливим. І отут сталося те, що трапляється дуже рідко. Фанати не змирилися. Кампанії в соцмережах, хештеги, листи. Save Lucifer буквально заполонив інтернет. І це була не істерика, це була масова впевнена підтримка. Netflix це побачив і ризикнув. Netflix забрав Люцифера і продовжив серіал. Спочатку ще на один сезон, потім ще. У підсумку Netflix зробив три фінальні сезони. І от, що важливо, Netflix не зламав серіал. З'явилися сміливіші рішення, історія стала масштабнішою. З'явилася дочка з майбутнього, Бог спустився з небес. З'явився брат-близнюк. Це звучить як повний хаос, але, і це дивно, вони змогли з цього вибратися. Том Елліс не раз говорив, що Netflix дав серіалу найголовніше – час попрощатися правильно. Він дякував фанатам не як актор, а як людина, яка прожила цього персонажа. І це дуже відчувається в фіналі. Там немає байдужості, немає відчуття, що всі просто відпрацьовують контракт. Це виглядає як усвідомлене завершення. Найважливіше, Netflix не знищив Люцифера як персонажа. Він залишився таким самим. Не став іншим, не зрадив себе. Просто дійшов до кінця. Якщо не знати, що серіал змінив платформу, можна навіть не відчути різницю. А іноді здається, що Netflix зробив це навіть трохи краще, ніж FOX.
Люцифер – це приклад того, як фанати, актори і платформа можуть бути на одному боці. І як серіал, який мали просто викинути, отримав гідне завершення. І це, чесно, дуже рідкісний випадок. Це був канал anstanilend. Я вам дякую за перегляд. Поділіться в коментарях, які сезони вам подобаються більше – від творців FOX чи від творців Netflix.